Створення проекту, запустилися. Хай в мене котик залишається, я не проти нього сьогодні. Дивіться, для того, щоб наш персонаж міг малювати, ми маємо додати розширення. Зліва знизу кнопочка «Додати розширення». І вибираємо розширення олівець. Бачите, є очистити, штамп і так далі. Ось дивіться, в керуванні ми можемо поставити, що при натисненні зелений флажочок, щоб наш котик, наприклад, намалював квадратик. Для цього я його олівець очистити все, опустити олівець, можна надати колір олівцю певний, якийсь, ну хай буде там синенький якийсь, задати розмір олівця. Ну, тобто, щоб він малював не одним пікселем, хай буде сім пікселів, товщина нашої лінії. А тепер іде в нас алгоритм для квадратику. Ми переміщуємося, ну, давайте, хай у нас буде квадратик зі стороною сто кроків, тобто сто пікселів. І повертаємо на кут. Хто мені може сказати, який кут між сторонами квадрату?
дев'яносто або сто вісімдесят.
Ні, ну сто вісімдесят – це трошки інше, це буде пряма лінія. дев'яносто градусів.
дев'яносто градусів.
Це кут між сторонами квадратику. Я можу зробити копії нашого алгоритму і отримати. Давайте подивимося, що я отримаю в результаті. Запускаю. Я отримаю квадратик. А тепер питання. Вам не здається, що цей алгоритм можна за певну кількість кроків, я вам одразу підказую, за чотири кроки якось зменшити? Вам не здається, що якісь дії повторюються?
А як ви зробили цей блок? В мене такого блока немає.
Повторити, ось керування, повторити.
Ні, блок е, з олівцем.
З олівцем блок зліва знизу додати розширення.
А.
І ось він олівець. То, сонечки, ви не бачите, що дещо повторюється певну кількість разів? Які команди повторюються?
Е,
Зайці. Ну невже ви не бачите, що ці команди одні й ті самі?
Перемістити на сто кроків і поворот на
І повернути на дев'яносто градусів, правильно. Тобто, дивіться, ми оцей алгоритм можемо змінити.
Так.
Натискаю. Він виконає те ж саме. Але порівняйте оцей алгоритм і алгоритм із циклом. Як зручніше?
М,
Звичайно, що зручніше набагато циклом. Причому я можу змінити, якщо я хочу, наприклад, шестикутник, сто кроків, але тепер в мене вже буде шістдесят градусів. Тобто запускаю шестикутничок. Якщо я хочу десятикутник, то в мене тут буде тридцять шість градусів.
О, ну, тільки в мене такий він величенький вийшов. О, це в мене десятикутник. Тут формула дуже проста. Ми кількість, е, е, кількість градусів в повному колі ділимо на кількість кутів. Наприклад, для квадрату це буде триста шістдесят поділити на чотири. дев'яносто градусів повороту. Якщо ми хочемо, наприклад, шестикутник, то це буде скільки градусів повороту? триста шістдесят поділити на шість.
шістдесят.
шістдесят градусів, абсолютно вірно. шістдесят градусів. Якщо я, наприклад, хочу десятикутник, то це буде тридцять шість.
Тридцять шість.
Бачите, формула дуже проста. Зрозуміло, як це змінювати? Тобто, якщо в нас звичайний алгоритм, що з ним потрібно зробити, щоб зробити його циклічним? Зрозуміло?
Так. Так.
Так, дивіться, завдання. Ось він. Відкрите. Дивіться. Ось таке в нас завдання. Дивіться, старт. Він намалював такий. Що нам треба зробити з цим алгоритмом? Зробити з нього що? Цикл. Для п'ятикутника скільки він повториться разів?
Цикл. Ем, П'ять.
П'ятикутник п'ять разів. <laughs> Ну, зрозуміло. Ну і команди будуть п'ятдесят кроків і сімдесят два градуси. Ось таке в нас завдання, сонечки. Тобто намалювати п'ятикутничок за допомогою циклу.